А я хочу зробити заяву від моєї мами. Ем, розпочнемо, да. В останній час вся пропагандистська машина влади працює для того, щоб розповісти Україні і світові про те, як гарно, комфортно, світло та весело живеться мені у в'язниці. В Качанівській колонії та тепер вже у лікарні Укрзалізниці. Що не день, то відкриті двері, прес-конференції, брифінги, екскурсії, презентації, виставки нових меблів, сантехніки та інші демонстративні бієнали. Така відверто безсоромна показуха страшна і огидна. Забрати у мене безпідставно і незаконно найдорожче, що даровано Богом, особисту свободу, і при цьому розповідати, що мені тут краще, ніж на волі. Це філософія садиста. Вікторе Федоровичу, мені не треба вашого комфорту та сервісу ні у в'язниці, ні у лікарні. Я віддаю собі звіт, що це брудна та бездарна пропагандистська кампанія за бюджетні гроші. Мільйони людей страждають, не маючи грошей придбати собі або своїм дітям навіть вкрай необхідні ліки, отримати медичну допомогу навіть для смертельно хворих своїх рідних людей. А ви влаштовуєте демонстрацію розкоші у в'язницях та лікарнях задля піару. Саме тому я категорично відмовляюсь від штучно створених бутафорських умов в лікарні Укрзалізниці та вимагаю, щоб все це використали для лікування хворих дітей. Плазму, що забрали у головного лікаря, прошу повернути людині. А щодо мого лікування, викон... виконайте рекомендації незалежних лікарів і рішення Європейського суду з прав людини на загальних засадах. Дякую дуже.